Коментар. Моя мати зараз виставила квартиру на продаж. Я в приватизації, вона також. Але вона мені про це нічого не сказала, сказали сусіди. Що робити, якщо вона без мене продасть квартиру? Першочергово ви маєте знати, що коли ви є співвласником або співвласницею квартири, то при продажі цього майна нотаріус буде вимагати від вас письмову згоду. Якщо ви її не надавали, то вашій мамі нотаріус відмовить укладати договір купівлі-продажу. Тому або вам треба почекати, коли мама все ж таки признається, що вона шукає продавця і буде з вами зв'язуватися, щоб ви надали письмову згоду нотаріально посвідчену і довіреність на те, щоб від вас представляти інтереси при укладенні договору купівлі-продажу. І тут вже ви будете приймати рішення, чи вам згоджуватися, чи ви проти таких дій. Або дочекайтеся того, коли ваша мама все ж таки проконсультується у найближчого нотаріуса, щоб їй взагалі пояснили процедуру продажу майна, де є ще інші співвласники, окрім неї. Можливо, їй це просто не пояснили. На практиці ще є така схема, коли, наприклад, є два співвласники, один хоче продавати свою половину, а інший нічого не хоче робити. Так ось, можна звертатися тоді до нотаріуса, прописувати нотаріальну пропозицію про викуп частки, встановлювати там певну суму і надсилати за адресою реєстрації другого співвласника. Якщо співвласник не реагує місяць, то на наступний місяць нотаріус дублює ту саму пропозицію. І вже якщо на другу пропозицію немає реакції, повертається лист знову ж таки до нотаріуса, в такому разі далі можна виставляти половину того співвласника, який хоче продати, або там частку, дивлячись, який розмір цієї частки. І тоді шукати покупців. Зараз така схема на ринку нерухомості існує, однак це вважаються проблемні об'єкти і досить мало бажаючих викупити таку частку, тому що ніхто не знає, хто там коли приїде і хто буде цей співвласник, і яким чином далі будуть розвиватися події, щоб узгодити користування такого вже спірного, скажімо так, майна. А взагалі вам варто по можливості приїхати додому, прояснити ситуацію, пошукати ці обяви про виставлення на продаж цієї квартири, хоча б на OLX, ось, і переговорити з вашою мамою, можливо, вона якось все ж таки вийде з вами на діалог. Якщо вам було корисно відео, друзі, ставте лайк та репост і діліться вашими історіями. Цікаво послухати, що у вас відбувалося з родичами відносно нерухомості.